Так, доброго ранку, шановні присутні. Повідомляю, що ведеться відеофіксація засідання постійної комісії. Всього членів 5. Присутні 4, відсутні 1 по поважній причині. Кворум є. У роботі <clears throat> комісії бере участь начальник земельного відділу виконавчого комітету Томаківської селищної ради Ірина Анатоліївна. Шановні члени, вам всім надано проект порядку денного засідання постійної комісії, до якого входять 17 питань. Чи є необхідність зачитувати порядок денний?
Ні, не.
Так, пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Секретар, фіксуйте всі по кожному питанню. Так. Шановні члени комісії, переходимо до розгляду порядку денного. На першому читанні слово надаю начальнику земельного відділу Ірині Анатоліївні. Заперечень немає?
Немає.
Як завжди, у нас перше питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. До цієї сесії надійшло дві заяви від наступних громадян. Петрова Анастасія Артурівна, земельна ділянка площею 025, вулиця Верхня, село Катюшино. І Гальченко Віталій Михайлович, земельна ділянка площею 025, вулиця Вишнева, село Зелений Гай. Це земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна, які перебувають у них у власності. Вони питають надати дозвіл на оформлення технічної документації.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до другого питання.
Другий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність громадянам для будівництва і обслуговування житлових будинків та будівництва індивідуальних гаражів. Перший додаток у нас наступні люди. Кусаїмов Дмитро Ігорович, земельна ділянка площею 014 га, вулиця Перемоги, селище Томаківка. Новікова Вікторія Сергіївна, 004 га, вулиця Ковальська, Томаківка. Це Покрило Петро Борисович, 025, вулиця Залізнична, село Гарбузівка. Ярошенко Євгенія Анатоліївна, 025, вулиця Урожайна, село Сергіївка. Козел Володимир Іванович, 025, вулиця Комишувацька, село Кисличувата. Це земельні ділянки для обслуговування житлових будинків. І наступний додаток це список громадян, яким ми передали у власність земельні ділянки для будівництва індивідуальних гаражів.
Іляшенко Сергій Іванович, 43 квадрата, вулиця Шосейна, Томаківка, Іщенко Віталій Григорович, 56 квадратів, вулиця Шосейна, Томаківка, Книж Галина Михайлівна, 40 квадратів, вулиця Шосейна, Томаківка, Коваленко Юлія Алінівна, 54 квадрата, вулиця Комунальна, Томаківка і Федоренко Олександр Іванович, 37 квадратів, вулиця Шосейна, Томаківка. На цьому друге рішення все.
Заперечень, запитань немає? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Прийнято рішення. Так, переходимо до третього питання.
Третій проект рішення про затвердження проекту землеустрою та реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку по вулиці Молодіжній, село Тарасівка за Томаківською селищною радою. На попередній сесії ми надавали дозвіл на розробку проекту землеустрою для формування земельної ділянки під дитячий майданчик. Це у нас будуть три наступних рішення. Це рішення саме по Тарасівці, вулиця Молодіжна. Ми затверджуємо проект щодо відведення земельної ділянки у користування для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови площею 0,15 га по вулиці Молодіжній, село Тарасівка. І також реєструємо право комунальної власності за Томаківською селищною радою.
Запитань немає? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Погодили рішення. Проект рішення. Переходимо до четвертого питання.
Четвертий проект рішення про затвердження проекту землеустрою та реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку за адресою село Китайгородка, вулиця Центральна, 53А. Так само на попередній сесії ми надавали дозвіл на розробку проекту землеустрою. Це земельна ділянка, на якій вже облаштований дитячий майданчик, спортивний майданчик, також зона відпочинку, невеликий парк. Ми сформували земельну ділянку, площа земельної ділянки становить 56 соток. Пропонуємо затвердити технічний проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зареєструвати право комунальної власності на дану земельну ділянку.
Так, заперечень немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Прийнято рішення. Переходимо до п'ятого питання.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою та реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку, яка розташована в селищі Томаківка, вулиця Ворожайна. Також була сформована земельна ділянка площею 100 квадратів для обслуговування дитячого майданчика в селищі Томаківка, вулиця Врожайна. Просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для облаштування дитячого майданчика та зареєструвати право комунальної власності за Томаківською селищною радою.
Немає запитань?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти? Вирішили погодити проект рішення. Фіксуємо. Переходимо до шостого питання.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду СФГ «Скорук АВ», місце розташування якої вулиця Центральна, село Преображенка. Так як вони закінчиться договір оренди землі, на попередній сесії ми надали їм дозвіл на розробку технічної документації. Вони розробили технічну документацію, просять затвердити технічну документацію та передати їм земельну ділянку в оренду площею 489 квадратів для обслуговування магазину. Термін 49 років, ставка орендної плати становить 10% від нормативно-грошової оцінки землі, річна сума буде 32 тисячі 399 гривень.
Немає запитань? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до сьомого питання.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду СПГ «Скорук АВ», місце розташування якої вулиця Калинова, село Чумаки. Аналогічне рішення, тільки в іншому населеному пункті. Закінчився договір оренди землі, розробили технічну документацію на земельну ділянку, просять затвердити технічну документацію та передати їм в оренду земельну ділянку площею 336 квадратів терміном на 49 років. Ставка орендної плати становить 10% від нормативно-грошової оцінки землі. Річна сума сплати буде 20 тисяч 916 гривень на рік.
Немає запитань, заперечень. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до восьмого питання.
Наступне питання у нас про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду громадянці Ігнатченко Наталії Миколаївні, вулиця Калинова, село Чумаки. Так само закінчився термін дії договору. На попередній сесії надали дозвіл на розробку технічної документації. Документація виготовлена. Просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати її в оренду терміном на 25 років земельну ділянку площею 175 квадратів. Ставка орендної плати становить 10% від нормативно-грошової оцінки землі. Річна сума сплати буде 10 тисяч 894 гривні на рік.
Немає заперечень, запитань. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до дев'ятого питання.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Шапошнику Артему Миколайовичу. Так, на попередній сесії ми надали дозвіл на розробку проекту землеустрою для Передачу земельної ділянки в оренду під городництво. Площа земельної ділянки становить 0,60 га. Просить затвердити проект землеустрою та передати йому в оренду земельну ділянку площею 0,60 га терміном на 7 років. Ставка орендної плати становить 12% від нормативно-грошової оцінки землі. Річна сума складає 2186 гривень. Землі сільськогосподарського призначення.
Немає запитань, запитань. Прошу голосувати. За, проти, утримався, немає. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 10-го питання.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Шапошник Людмили Олександрівні. Так само на попередній сесії ми надали дозвіл на розробку проекту землеустрою, сформували земельну ділянку. Земельна ділянка знаходиться в селі Семенівка, вулиця Вишнева, площа земельної ділянки 0,40 га. Просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва та передати їй в оренду земельну ділянку площею 0,40 га строком на 7 років. Ставка орендної плати становить 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Річна сума сплати 1469 гривень на рік.
Немає запитань, заперечень. Так, прошу голосувати. Хто за даний проект? Хто проти, утримався, вирішили погодити. Переходимо на 11 питання.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Лобач Лесі Миколаївні. Так само на попередній сесії був дозвіл на розробку проекту землеустрою, розробили проект, сформували земельну ділянку, площа земельної ділянки складає 0,60 га. Просить затвердити проект землеустрою та передати земельну ділянку в оренду строком на 7 років. Ставка орендної плати становить 12% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для городництва, тобто сільськогосподарського призначення. Річна сума сплати 2202 гривні на рік.
Немає заперечень, запитань. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 12 питання.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду фермерському господарству Беркут ДЛ. Тобто на попередній сесії надали дозвіл голові господарства Лобач Лесі на розробку технічної документації. На цій земельній ділянці знаходиться об'єкт нерухомого майна, який перебуває в неї у власності. Площа земельної ділянки становить 90 соток. Просить затвердити технічну документацію щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки та передати її в оренду строком на 49 років під базою, яка у неї перебуває у власності. Ставка орендної плати становить 10% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення. Річна сума сплати становить 3533 гривні на рік.
Немає запитань, заперечень. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 13-го питання.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності. На попередній сесії ми надавали дозвіл на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки, яка знаходиться по вулиці Шосейній, 1. Площа земельної ділянки становила 18 соток загальна. Зробили технічну документацію щодо поділу, поділили цю земельну ділянку на дві окремих земельні ділянки площею 0,1460 га і на 0,0340, тобто на 14 соток і на 3 сотки. Треба затвердити технічну документацію щодо поділу земельної ділянки та зареєструвати право комунальної власності на нових дві новоутворених земельних ділянки.
Запитань немає, заперечень. Прошу погодити проект рішення. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 14-го питання.
Наступний проект рішення про виготовлення звіту експертної грошової оцінки на продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення, на якій розташований об'єкт нерухомого майна по вулиці Шосейній, 1, селище Томаківка. Тобто для того, щоб знати, яка ціна земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна, який перебуває за адресою вулиця Шосейна, 1, селище Томаківка, треба виготовити експертний звіт. Для того, щоб виготовити експертний звіт, треба провести конкурс по суб'єктах оціночної діяльності. Ми виносимо рішення про замовлення і виготовлення експертного звіту на експертну грошову оцінку земельної ділянки площею 01460 га, яка знаходиться за адресою вулиця Шосейна, селище Томаківка.
Немає питань, заперечень. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 15-го питання.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду приватному підприємству «Інфорс Chemical». На попередній сесії ми надавали дозвіл на розробку проекту землеустрою. Це бивший Бізон, який викупив нерухоме майно, Chemical викупив Бізона. Розробили проект землеустрою, просять затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду та передати їм терміном на 25 років. Ставка орендної плати становить 10% від нормативно-грошової оцінки земель сільськогосподарського призначення. Річна сума сплати становить 2192 гривні на рік.
Є запитання, заперечення? Прошу голосувати за проект рішення. За, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 16-го питання.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду громадянину Павленку Сергію Олександровичу, місце розташування земельної ділянки Ярослава Мудрого, селище Томаківка. Так як у нас на попередній сесії була зміна цільового призначення земельної ділянки у відповідності до нерухомого майна, тобто ми змінили із земель комерційного призначення на землі для обслуговування індивідуальних гаражів, то даний проект рішення про надання дозволу на розроблення, ой, на затвердження технічної документації для передачі потім земельної ділянки в оренду. Громадянин просить затвердити йому технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування вже індивідуальних гаражів площею 373 квадрата за адресою вулиця Ярослава Мудрого, селище Томаківка, передати йому в оренду на 25 років земельну ділянку комунальної власності площею 373 квадрата. Ставка орендної плати становить 5% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для будівництва індивідуальних гаражів. Річна сума сплати 5616 гривень на рік.
Заперечень немає. Запитань? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до останнього 17-го питання.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення відповідно до класифікації видів цільового призначення земельних ділянок громадянці Гошко Тетяні Леонідівні. Місце розташування земельної ділянки вулиця Крутенька, селище Томаківка. Земельна ділянка перебуває у приватній власності. Відповідно до законодавства вона має право змінити цільове призначення, а на сесії ради треба погодити та затвердити зміну цільового призначення. Вона просить затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 0,18 га з ведення особистого селянського господарства на обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Тобто міняється із города на обслуговування житлового будинку. Просить погодити зміну цільового призначення за адресою вулиця Крутенька, 5, селище Томаківка.
Немає запитань, заперечень. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Так, зауважень до переліку питань порядку денного постійної земельної комісії не надійшло. Всі 17 проєктів рішень вичерпані та прийняті. Прошу розглянути всі проекти рішень на 47-му сесію. Дякую всім присутнім за участь в плідній роботі. До наступної зустрічі.
До побачення.